Робота у ритмі нон-стоп. Їм дивуються, ними цікавляться, від них вчаться. Молода команда амбітних, цілеспрямованих, креативних. Вони щодня шукають щось нове, щось цікаве, що ніхто інший не знає. І саме вони дбають про те, аби кожен пересічний мешканець знав про все, що робиться у Lviv. Прес-служба Львівської міської ради. Вони приходять на роботу ще досвіту, коли хтось лише прокидається чи додивляється солодкий сон. І в стінах ратуші ще зовсім тихо, лише прибиральниці наводять лад у кабінетах посадовців, а вони вже готують щось нове та цікаве. Тримають руку на інформаційному пульсі міста. Жодна подія, неважливо якої величини, не пройде повз них.
Ми довго створювали цю модель, багато було випробувань, багато разів мінялася сама структура відділу, але насправді той шлях, який ми пройшли, може бути показовий, і ми готові показувати це всім, хто до нас приїде, нашим гостям, і ділитися нашим досвідом. Він є, я думаю, унікальний в Україні.
Їхня ідеальна система роботи дивує багатьох менеджерів з досвідом. Їхня робота – це сотні новин та повідомлень, сюжетів на телебаченні, в газетах, в інтернеті. Журналісти завжди мають про що розповісти своїм читачам та глядачам. І це заслуга прес-служби Львівської міської ради.
Достатньо тільки зв'язатися з дівчатами чи з хлопцями з цієї прес-служби. Завжди все оперативно, дуже чітко сприймається будь-яка моя пропозиція чи прохання. Тобто будь-яке інтерв'ю, інформація, прес-реліз, вона дуже, я кажу, оперативно, фахово, професійно готується.
Співпрацювати з ними нелегко, бо багато вимагають. Іноді закидають, що працівники прес-служби занадто багато хочуть знати. Та це тому, що вони дбають, аби громада міста знала про все, що робиться у Lviv.
Якщо не, не ідеальна робота, то, то близька до, до ідеальної.
Люди професійні, але треба вчитися далі.
То вона ще допомагає а, ідеями, вона допомагає пропозиціями.
Команда старається, команда є толерантною, є комунікабельною.
В прес-службі завжди рух, тут ніхто не сидить без роботи. Від працівників прес-служби заряджаєшся шаленою енергією. Темп, за яким вони працюють, не під силу кожному. Той, хто встигає за ними, завжди є на крок попереду інформаційного простору міста.
А ми поставили собі мету, це інформаційний майданчик номер один, і ти мусиш відчувати ту саму відповідальність, а не просто, як кажуть, просиджувати місце. І кожен з нас це відчуває, кожен намагається докластися до цього по максимуму і робить все, все, що від нього можливо.
Ну, звичайно ж, і після роботи вони вміють гарно відпочивати. Ці люди не лише партнери в роботі, але й хороші друзі, які вміють гарно проводити вільний від роботи час.
Вони ніколи не зупиняються на досягнутому, завжди шукають інноваційні системи підходу до роботи, не бояться перешкод. Вони щодня вдосконалюються, аби бути першими у всьому. Це команда професіоналів, у якої на меті ще чимало.